Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Ядерний вибух в РФ. Брудна бомба вийшла з-під контролю після атаки дронів ЗСУ. Ну що, провели експерименти у Твері. Загалом за експерименти уже понад 1350 загиблих. Далі мовою оригіналу. Українські дрони лютий атакували хімічний Рідкінський опитний завод, який розташований за 500 кілометрів від кордону України та за 100 кілометрів на північ від Москви. У Defense Express розповіли, чим така ціль є особливою для України. За інформацією російських неофіційних джерел, внаслідок атаки долетіло чотири безпілотники, один із яких пробив дах одного з цехів, два влучили поряд, а четвертий по пошкодив трубопровід, через що сталося пожежа, витік охолоджувача і хімікатів, який рівноцінний ядерному вибуху. Аналітики видання наголошують, що атака на це підприємство є вже другою, адже перший удар стався 29 листопада 2024 року, коли в Росії скаржилися на те, що один із дронів впав після збиття на склад з готовою продукцією, внаслідок чого сталася пожежа. На фоні цього доцільно зазначити, що Рідкінський опитний завод дійсно є для РФ доволі унікальним підприємством, яке хоч і не є виробником кінцевої оборонної продукції, але від роботи якого залежить ціла низка російських оборонних підприємств авіаційної, ракетної та космічної галузі. При цьому головним замовником продукції заводу, а саме так зване Міноборони, зазначили в матеріалі, серед головних підприємств замовників продукції є ВПП «Авіатека», Роствертола, ФЦДТ «Союз». Однак такий список не повний, адже він налічує, кажуть представники підприємства, понад 400 компаній. Щодо ВМП «Авіатек», то він є частиною «Алмаз-Антей», який займається виробництвом зенітних ракет, катапультних крісел та авіаційних комплектуючих. Водночас Роствертол виготовляє Мі-26, Мі-28 та Мі-35. ФЦДТ «Союз» є провідним та основним розробником та виробником твердопаливних двигунів для міжконтинентальних балістичних ракет, зокрема для Тополь, Ярса та Булава, а також для балістичних ракет ОТРК «Іскандер», всіх РСЗО тощо. Додали аналітики. У Defense Express наголосили, що продукцію, яка виготовляється на ураженому хімічному підприємстві Рідкінський опитний завод, є спеціальні смоли для композитних матеріалів, затверджувачі епоксидних матеріалів, жаростійкі матеріали та добавки для їх отримання, вольфрамові з'єднання, інгібітори для захисту від корозії. Крім того, за словами аналітиків, це підприємство є одним з кількох у Росії, які виготовляють специфічні кремнієорганічні матеріали, з якими у РФ почалися проблеми у 2014 році, на що скаржилися в 2017 році вже на державному рівні. Генерал армії України, голова служби зовнішньої розвідки України 2005-2010 років Микола Маломужа зазначив, що Путін був особисто попереджений про наслідки можливого застосування тактичної ядерної зброї. Про це він сказав В етері телеканалу Еспресо. Путін накопичує балістичні ракети різних типів, які він планує системно використовувати. На сьогодні він може здійснити приблизно 7-8 атак із використанням для 800 ракет різного класу, здатних уражати цілі на відстані до 800 кілометрів, включаючи Львів. Утім, ці ракети скоріше за все будуть застосовуватися поетапно, щоб посилити терористичний тиск, вважає Маломуж. За словами генерала армії України, Путін показує, що Орєшнік – це перехідний етап до можливого тактичного ядерного удару. Однак, за даними розвідки, зокрема Пентагону, Путін був особисто попереджений про наслідки можливого застосування тактичної ядерної зброї. Попередження надійшло з боку США, Великої Британії, Франції, а також представників ядерного клубу, таких як Китай і Індія. Саме тому у своїх заявах він заявив, що ядерний ракета не використовуватиме, обмежиться тротиловими боєзарядами. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.